Сьогодні, зокрема у країнах Європи, раптово зникло світло. У частині Іспанії, Португалії та Франції зникло електропостачання. Про це пишуть західні ЗМІ. Ймовірною причиною блекауту є збій у європейській електромережі, але це попередня така причина, тому що а наразі кажуть, що яка офіційна причина відключення світла невідомо, однак дві найбільші електричні компанії Іспанії вже взялися розслідувати цей інцидент. За даними Financial Times, масштабне відключення електроенергії в Є С призвело навіть до зупинки поїздів метро, ну і загалом до інших потягів, авіарейсів і мобільного зв'язку. І е, цей збій відключення електроенергії стало одним із найбільших в новітній європейській історії. До речі, вже є інформація міністра територіального розвитку Португалії, який каже, що причиною такого масштабного відключення світла в Іспанії, Португалії і Франції могла бути саме кібератака. Він наголосив, що це не підтверджена інформація, але ось такий варіант вони також розглядають. Електромережа Піренейського півострова була автоматично відключення, відключена від основної континентальної європейської мережі приблизно на годину. Зникло світло потужністю у понад десять гігават. Причини збою встановлюються, але також сьогодні частково впав сайт іспанської національної мережі Red Electrica, яка називала себе хребтом всієї цієї електросистеми. От знаєте, читаю ці новини і дивлюся на ці відео, які ми вам щойно показуємо, і згадую фільми американські, які останнім часом також набирають популярності, коли знімають про ось такі кібератаки, так, коли вирубається все світло, зв'язок, супутники перестають діяти, то починається що? Починається, звісно, паніка і апокаліпсис. Ну, сподіваємося, що такого в наш час не станеться, хоча зараз, коли живемо з такими технологіями і такими можливостями, то тут можна очікувати будь-чого. Тим паче, коли у нас є такі вороги, як, до прикладу, Російська Федерація, яка готова ці, цю паніку і розбрат посіяти не лише в Україні, так само в Європі, в країнах НАТО. Для чого? Ну, тому що їм потрібно, щоб, ну, по-перше, підготуватися самим до майбутнього вторгнення, а по-друге, щоб вони зараз займалися своїми проблемами, а не питанням України. Ну, відвернути ж увагу також потрібно. Це насправді дуже важливий інцидент, який потребує термінового розслідування, бо Російську Федерацію неодноразово вже помічали в спробах дестабілізувати ситуацію в країнах Європи, коли вони підривали склади, коли їхні безпілотники літали над полігонами, коли їхні кораблі в Балтійському морі чи якорями вони перерізали кабелі, які також дають, які з'єднують електромережу, інтернет дають. Тому це, в принципі, не можна виключати, що Росія до цього не причетна. Але от поки яка причина масового збою, вона невідома. Повідомляли про критичну ситуацію, от, зокрема в Іспанії, в деяких лікарнях, в Мадриді не працював аеропорт а, Барахас, в Португалії казали, що ще й були проблеми з інтернетом, в Лісабоні не працювало метро, на вулицях міст, відповідно, з'явилися величезні затори, бо не працювали так само і світлофори. Ми з вами вміємо жити так в... в блекаут, в часи, коли немає електроенергії. А от наші партнери, союзники, країни Європи, вони ще, ну, не адаптувалися до цього. Тому, відповідно, коли отак в один раз в тебе вирубається все світло, то це дуже-дуже страшно. Нам також було страшно, але ми вистояли. А тому е, нехай вони також там зараз роз- зрозуміють, що треба бути готовим до будь-якого розвитку подій, до будь-якої ситуації, тим паче, коли ось такі вороги, як я вже говорила, і Російська Федерація, вони тільки прагнуть того, щоб там в Європі всім, всім було дуже-дуже погано. Але не дочекаються, тому що я впевнена, там також знайдуть шляхи протидії російським терористам. Друзі, але основний наш шлях протидії російським окупантам – це, звісно, підтримка Сил оборони України, тому що тільки наші воїни, шановні, наші герої, наші хлопці та дівчата, які на передовій, тільки вони можуть гарантувати мир та безпеку нашій країні. Зокрема, це найголовніше, але так само і зараз і країнам Європи, тому що ми зараз на цій передовій. Підтримуйте наших бійців, долучайтеся до зборів, донатьте, скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані. Я нагадаю, що фонд двадцять четвертого каналу збирає кошти для відомого а, полку, навіть для відомого полку безпілотних систем К два. А, відповідно, давайте ми допоможемо придбати мобільний кран-маніпулятор, який потрібен для того, аби розвантажувати обладнання, Б К. Це дуже-дуже важливо, тому скануйте ку ар-код, долучайтеся, переходьте на наш сайт, там ви знайдете детальну інформацію, але також ви знайдете всі звіти попередніх зборів. Ваші кошти йдуть туди, куди потрібно, саме на підтримку Сил оборони, на закупку того обладнання, яке необхідне. Тому тут можете взагалі не перейматися, перевірені всі збори, звіти є, також навіть є слова вдячності від наших бійців, тому обов'язково переходьте і долучайтеся, скануйте і е, обов'язково копіюйте, щоб також підтримували ваші друзі та знайомі, тому діліться в соцмережах цим збором.